Ще розповісти про ось цю ось жіночку, яка біля мопеда стоїть. Чим вона особлива? Ми ж всім допомагаємо та й розпитуємо, що як ви тут жили, як вам було під час окупації, а як під час цього паводка величезного. І вони кажуть, а знаєте, а в нас, каже, є такі люди, які, каже, нас підтримували дуже сильно. Каже, у нас є сусідка, яка от на примикаючій вулиці живе, яка ще з початку окупації, каже, коли дуже тяжко було із їжею, вона, каже, пекла пиріжки і розвозила, каже, всім по вулиці. Ми сказали, ні, ми не можемо цю жінку залишити і пройти повз. Телефонуйте їй, кажіть, що ми тут стоїмо, нехай вона сюди йде. І приїхала ця жінка на своєму мопеді, ми кажемо, ми тут багато про вас доброго почули, що ми тут приїхали волонтерити, а виявляється, що до нас вже, ви тут вже поволонтерили. Тому для вас мішок борошна. Кажу, у вас ще багато борошна. А вона каже, та ні, вже все, що було, вже спекла, вже кілька тижнів, каже, як закінчилося. Ну, кажемо, тримайте оцього мішка. Повантажили цей мішок борошна. Каже, ви, каже, могли продовжувати свої добрі справи, які вже давно, якими ти вже давно займаєтеся.